Вас вітає мальовниче селище Титанів Іршанськ, що на Житомирщині. Я Баженова Наталія Василівна. Свій педагогічний шлях я розпочала зі вступу у Коростишівський педагогічний коледж, де отримала максимум знань, практики для володіння професією. Це мій свідомий вибір, поклик серця. Сталося так, що я працювала і вчителем української мови та літератури, і вчителем інформатики в початкових класах, і вчителем англійської мови, а також на групі подовженого дня. І ось моя п'ятнадцятирічна історія шкільного життя. До школи йду з великим бажанням навчати, пояснити складне простими словами, відкрити незвіданий світ знань. Основне моє завдання – формування особистості, розвиток самостійності, виявлення творчих здібностей. Я роблю все можливе, щоб мої уроки були будинком безпеки, де діти насолоджуються дитинством, вони навчаються, беруть участь у конкурсах, проєктах, співають, мріють, а головне – відчувають захист, любов та підтримку. Щоб реалізувати цю ідею, я використовую поєднання сучасних освітніх технологій, психоемоційних методик та творчих практик. Робота вчителя – це творчість, а вчитель – це творець. Я – режисер, де головні ролі виконують учні. Я – художник, адже замість фарб використовую слова, щоб розфарбувати світ дитячої уяви у яскраві кольори відкриттів. Я – композитор, створюю мелодію, у якій кожен знаходить свою унікальну ноту. Я є автором багатьох розробок, щоб урізноманітнити життя школярів і довести – світ цікавий, а навчання захопливе. Давай разом пізнавати нове. Ми – сила, ми зможемо. Я вірю у вас.
Для мене велика честь навчати маленьких українців, які творитимуть нову історію. Це покоління нескорених, вільних, незалежних. Я роблю велику справу. Я маю значення. Я змінюю світ. Далі буде.